Іду шукати барабулю, але навряд чи її знайду, ні? Ну, йдемо, подивимося, що там. А дивіться, як файно. Це була та проблемна хата саманна. Йдемо подивимося, що там. На печаль. Саманна хата, вода йде знизу. Давай, змонтуй тут плит. Значить, саман, вода валить з усіх сторін, тут трохи кирпичу, тут знов саман, тут пінопласт на самані, тут пінопласт на самані, там мокре, бачите, все, тупо, а ну, на печаль. Саманна хата, вода йде знизу. Давай, змонтуй тут плитку. А ну, які є варіанти, хто підкаже? Значить, саман, вода валить з усіх сторін, тут трохи кирпичу, тут знов саман, тут пінопласт на самані, тут пінопласт на самані, там мокре, бачите, все, тупо, а ну, в коментарях, що нам робити, як бути, от як? Тут має стояти суперплитка, супер ремонт, що робити, а?